Підсумки дня у викладі наших репортерів. Це головні новини Львова дев'ятнадцятого липня. Мої вітання. Сьогодні дивіться. У незаконної будови нова охорона на Варшавській Сосновій. Знову пожвавлення.
Попри усі заборони, забудовник продовжує земельні роботи. Риють котлован, а землю звідси вивозять.
Сто водойм, а зануритись ніде. У Львові лише одне озеро визнали придатним для купання.
Дощова погода усіх відпочивальників розігнала, хоча рятувальники на пляжі працюють навіть у такі дні і кажуть, що цього року потопельників ще не було.
Боротьба за Євробачення триває. Львів презентуватиме свою заявку на участь у битві міст.
Окрім Львова, прийняти Євробачення хочуть Київ, Дніпро, Херсон, Одеса та Харків.
На Сосновій знову скандал. З ділянки, де триває незаконне будівництво, намагалися вивести землю. Хоча жодних робіт там не мало б бути. Ще на початку місяця виконком відкликав свій дозвіл на виготовлення містобудівних умов. Натомість на майданчику з'явилися ще й охоронці, нібито вояки АТО, яким у новобудові пообіцяли квартири.
О восьмій ранку біля їхньої багатоповерхівки проїхав цей КАМАЗ. Через паркан будмайданчика на нього завантажили землю, і водій вже мав виїжджати, та зупинили люди.
Е, Водій втік, коли до нього піш- підійшли патрульні. І зараз, як, як ви бачите, його немає. І, і от стоїмо, чекаємо слідчу оперативну групу, чи він краде, він не, не показав ніяких документів. Чи він краде ту землю і приватно собі буде вести, чи він е, має якісь е, чиєсь замовлення, він нічого не пояснив.
Приписи про припинення підготовчих і будівельних робіт Держархбудконтролю не діють. Техніка і працівники все одно при роботі. Схоже, готують котлован для будинку. Усю землю скидають на цю гору. Вже встигли й сусідський паркан зламати, мовляв, його садиби на плані взагалі немає.
Ну от один, от, от забор лежить. От лежить забор повністю. Я до них говорю, люди, що ви роблять? Він мене матами криє такими, що... Та я лишився того спокою, обернувся і пішов.
Тепер страшно тут ходити, розповідають мешканці довколишніх будинків.
Ще зараз страшно дітей пускати гуляти, тому що невідомі особи в двох величезних палатках. Я не знаю, хто це, що вони тут роблять.
Невідомі відрекомендувались нам як бійці батальйону «Айдар». Мовляв, сюди прийшли до своїх бойових товаришів. Тільки сьогодні. Хто до них був, не знають. Самі ж тут стоять за своїх побратимів.
До людей підійшли говорити і шукати компромісу.
Я тут стою для того, щоб тут була забудова, в якій забудовник пообіцяв квартири бійцям АТО.
А скільки квартир?
В цьому будинку чотири.
За чотирьох квартир ви так тут стоїте?
Так, так. За чотирьох квартир, щоб чотири інваліда війни отримали тут квартири.
Ну, як утримати квартири і не побудувати?
У нас дуже багато хлопців, які зараз прийшли з війни, їм нема де жити.
Все.
Розумієте?
Пропонується, є дуже багато новобудов, будується багато будинків. Я рахую, що ту проблему можна рішити. В кожному під'їзді по одній квартирі. Я думаю, то питання можна рішити.
Львівоблагропромбуд – замовник будівництва. З жовтня минулого року орендує землю у міста. Будує корпорація Global Development. На сайті продають квартири, щоправда, пишуть лише до третього поверху. На решту сім чекають дозвільної документації. Виконком вже скасував містобудівні умови та обмеження. Зараз готують припис про зупинення будівельних робіт.
Забудовник на жодні контакти з нами не йде, вони відмовляються від отримання будь-якої документації. Ми припускаємо, що цей припис також отримано не буде.
Також обласна прокуратура подала клопотання в господарський суд скасувати рішення про виділення земельної ділянки. Якщо Феміда підтримає, всі документи вважатимуть незаконними.
Якщо її визнають дійсно, що вона незаконна, і тут нічого не буде, я готовий ну, змиритися з тим.
Засідання відбудеться вже двадцять дев'ятого липня. Тим часом КАМАЗ, який забирав землю, опломбували, щоб з'ясувати, що тут робив. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.
Не набрали контрактників, отримали повістки. У чотирьох районах Львівщини бракує добровольців, які служитимуть у війську. Там план з набору на контракт виконали менше, ніж наполовину. Через зрив програми деякі голови сільських рад та ер де а мають самі з'явитися до військкоматів. Повістки їм вже вручили під час зустрічі з головою Львівської облдержадміністрації Олегом Синюткою. Наразі служити вони не підуть, адже поки що до війська беруть лише добровольців, які підписують контракт. У разі оголошення наступної хвилі мобілізації вони можуть першими поповнити лави Збройних сил чи інших формувань.
Ті голови, які отримали повістки, це для уточнення мобілізаційних даних. Якщо все-таки ведуть мобілізацію, то ці всі голови підуть служити, повірте мені, підуть. Я ж, я коли виконував, не виконував, допомагав Тернопільській області проводити п'яту хвилю мобілізації, там в мене пішли і мери міста служити, і голови адміністрації пішли служити.
Вантажний фургон, начинений цигарками, затримали прикордонники спільно із митниками на пункті пропуску Рава-Руська. Автівку, якою тридцятисемирічний мешканець Львівщини прямував до Польщі, вирішили перевірити ретельніше і виявили в стінках фургону таємні сховки, а в них майже дванадцять з половиною тисяч пачок цигарок різних марок, торгових марок без акцизу.
До такої акції перевізник ретельно підготувався, у машині демонтував частину термоізоляційного матеріалу та встановив перегородки з фанери. Наразі цигарки вилучили та передали працівникам фіскальної служби. Водій також втратив і свою автівку як засіб незаконного перевезення товарів. Купатися можна, а сонця бракує. Щоправда, і водойм не дуже багато. У Львові їх хоч і та налічують не один десяток, але придатне для купання наразі лише Винниківське. Озеро у місті – це поки що єдиний об'єкт, де є облаштований пляж, рятувальники та медпункт. Можливо, вже невдовзі для відпочинку відкриють ще й одне з озер у Брюховичах.
Допоки у Брюховичах озеро біля колиби ще чекає на паспорт пляжу, у Винниках пляжів аж два, а відпочивальника – жодного. Усіх розігнав дощ. Сезон на Винниківському озері відкрили ще першого липня, воду перевірила санстанція, а дно водолази очистили від минулорічного сміття.
Відпочиваючі люблять з собою щось завести, закинути, а це все небезпеки. Все складає небезпека. Хтось любить по дну ходити, хтось любить зверху плавати. А на дні, якщо щось лежить, це ж може бути проблеми.
Та найбільша небезпека біля води – власна необачність, тому територію для купання обмежили буйками.
Небезпечні ці ділянки купання – це є відповідна дамба, яка обладнана плитами, і там досить небезпечно і не можна купатись. Також не можна купатись з території острова. Він, він має дуже різкий берег, і це небезпечно як для дорослих, так і для дітей.
У місцевих рятувальників вихідних немає навіть у такі похмурі дні. Розповідають, що уже третій сезон на озері спокійно.
У нас є по двоє чоловік плавають з тамтої сторони <clears throat> і двоє чоловік з цієї сторони. На воді у нас завжди є рятувальники. Ми ще по мікрофону говоримо, щоб не запливали за буйки і тому подібне.
Рятувати когось доводилося, витягати?
Ні, ні, ще цього року нам не доводилося.
Без роботи наразі лише медсестра у пляжному медпункті.
Ну, за цей сезон, як бачите, погода нас підводить, то було всього п'ятнадцять звернень. Ну, в основному травми з власної необережності.
Доводилося викликати?
Ну, якщо є випадки такі важчі, то, звичайно, ну, був наїзд велосипедом на пішохода. Ну, то, звичайно, що це є травма така більш серйозна.
У Львові разом із технічними та протипожежними надзвичайники налічують понад сто водойм, але купатися у них, окрім Винниківського та Брюховицького озер, не радять. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Юрист безкоштовно по області відкривають двадцять п'ять бюро правової допомоги. Окрім безкоштовних консультацій, тут можуть забезпечити і юридичний супровід. З бюро зголосилося працювати вже більше ста тридцяти адвокатів. Держава бере на себе компенсацію за їхні послуги. Зокрема, тут обіцяють захист у судах, складання процесуальних документів, доступ до електронних сервісів Мін'юстиції. Та в цьому випадку йдеться лише про категорії малозабезпечених, інвалідів та учасників АТО. Вже з першого вересня новостворена установа почне повноцінну роботу. Наразі триває відкритий конкурс з відбору кандидатів на посади керівників бюро. Тут сподіваються, що охочих скористатися безкоштовною правовою допомогою буде удосталь.
Адвокат, який працює з клієнтом, бере в нього гроші, він залежний від цього клієнта до певної міри. Цей адвокат незалежний від клієнта, і він собі може, особливо молоді, можуть собі дозволити і дозволяють. Та й тут з'являється багато виправдальних вироків.
У ратуші обрали найкращі книги львівських видавництв, які отримають грошову відзнаку від міста. Так у Львові щороку підтримують розвиток україномовних видань. У конкурсі брали участь усі види літератури, окрім навчальної. Львівські видавництва боролися у шести номінаціях, серед них дитяча, довідкова та перекладна література. З-поміж художніх книг відзначили лише одну, натомість додаткові місця виділили для наукових довідників. Цього року обрали вісімнадцять кращих видань львівських видавництв. Переможці поділять між собою чотириста двадцять тисяч гривень. Фаворитом цьогорічного конкурсу стало видавництво «Апріорі», чотири видання якого посіли призові місця. Усі книги переможці поповнять фонди львівських бібліотек.
Ідея, власне, таких конкурсів і тих, які зараз є, і ті, які анонсуються, підтримувати те, що має справді суспільний резонанс. Тобто в кожній номінації ми виходили з того, чи є Львів, львовоцентрична, скажімо так, якась точка зору. Тобто, щоб це була ота якісна література. Наша ідея – відстоювати таку, решта собі шлях проб'є.
Львів змагається за право прийняти Євробачення. Вже протягом наступних двох днів в ефірі Першого національного телеканалу презентуватимуть публічні заявки міст. Окрім Львова, господарем Євробачення хоче стати Київ, Дніпро, Одеса, Херсон та Харків. На публічній презентації кожне місто матиме по п'ятнадцять хвилин ефірного часу. Львів планує здивувати креативністю. Буде навіть включення з фан-зони на одному з дахів міста. Організатори також просять підтримки львів'ян. Нагадаю, раніше у Львові зібрали півтори тисячі підписів за проведення Євробачення у нашому місті. Їх в прямому ефірі передадуть оргкомітету.
У нас буде презентація, ми дещо її зробили в формі історії про наше місто, і буде коротке відео, яким ми завершимо презентацію. Після цього буде включення в Фан-зону у Львові. У нас така імпровізована фан-зона, яка буде на одному з дахів міста. Ми проаналізували всі дахи, обходили всі дахи, які є в місті, і будемо намагатися дивувати атмосферу.
Навіть якщо ви подивитеся, зайдете на офіційний сайт Євробачення, ви побачите, де там картинка, шість міст, всі в чорно-білому кольорі, тільки Львів в кольоровому. Тобто це означає, що європейська спільнота нас також підтримує і ба навіть того очікує.
Косо, криво, аби живо. Львівські керманичі не втомлюються дивувати нас своєю майстерністю, а наші всевидячі очі по всьому місту одразу оперативно фіксують цю ганьбу і викладають у соцмережі. Чергова порція паркунів до вашої уваги вже зараз у нашій рубриці «Рагулайф». Також дивіться наші традиційні рубрики. Більше новин шукайте на порталі ZAXID.NET. Побачимось. Як медом намащено, цілий кортеж вишикувався під самим входом до мерії. Боларди, пішохідна зона, то пусте. У позі вихідного дня. Певно, трохи загуляли, а центр вже відкрили для проїзду транспорту. Понеділок день важкий. Нарешті припаркувався. Варіації на тему паркування в підземних паркінгах. Цього разу столична манера. Промарковані місця для людей з особливими потребами. Зайняти два паркомісця. Ну чим не особлива потреба? І вже майже щоденні злидні на початку Богдана Хмельницького. Традиційна картинка на цій ділянці шляху. Буса так просто не переставиш. Кінцева, далі пішки. А це вже вулиця Чупринки. Та ж ситуація, тільки з іншими дійовими особами. Тут же водій «Фіата» відзначився. Як не крути, трамвай не об'їде. І на сам кінець випуску пропонуємо яскраве відео з мережі. Що це було? Мабуть, олень? Може, то дикі звірі вирвались із лісу? Обережно, поліція! Цього разу жоден олень та пріус не постраждали. Постіть і обговорюйте своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Рагулайф. Ви знімаєте, ми показуємо.
Доступна енергоефективність. Мешканці цього будинку взяли кредит на утеплення фасаду, сімдесят відсотків з якого компенсує місто та держава. У цій багатоповерхівці на Кульпарківській О С Б Б створили близько року тому і вже встигли взяти кредит на модернізацію житлового фонду.
Перший кредит ми брали, боялися. Звичайно, ми брали на вікна, на модернізацію в підвалі, труб всіх, на лічильник. Боялися. Було важко, ми не знали ще нічого.
Тепер рахують, платять на утримання будинку не більше за інших львів'ян – дві гривні двадцять копійок за метр квадратний. Світло в під'їзді вже обходиться дешевше.
За світло ми зекономили, ми платили, як ми взяли будинок рік часу назад, ми платили сімсот-вісімсот гривень. А зараз ми платимо сто п'ятдесят-двісті гривень. Це модернізація освітлення.
Відтак взяли кредити на те, щоб утеплити фасад всього будинку, тож вже цієї зими розраховують на сорок п'ять-п'ятдесят відсотків економії. Та й з поверненням кредиту не має бути клопотів, адже частково його має компенсувати міська програма для О С Б Б та Ж Б К «Теплий дім».
Цього року передбачено три мільйони гривень. Всього за півтора року роботи програми дванадцять О С Б Б вже скористалося, чотири Ж Б К скористалося цією програмою. З тих трьох мільйонів, які виділені цього року, ще витрачено менше мільйона, тобто ще якщо є бажаючі, кошти ще є.
Ще частину коштів компенсовує державна програма кредитування.
В місті Львові суміщуються дві програми – державна і міська. Тобто це об'єднання співвласників мають гарантоване відшкодування по державній і міській програмі сімдесят відсотків тіла кредиту.
Щодо останньої діє правило, що більше мешканців будинку мають субсидії, то більшу суму кредиту компенсують.
Якщо уявити, що в якомусь будинку буде проживати люди, які отримують всі субсидії, відповідно, це буде сімдесят відсотків компенсації, плюс тридцять відсотків – це компенсація міста, гіпотетично може навіть бути сто відсотків компенсація.
Для цих програм діють умови двадцять чотири з половиною відсоткової ставки терміном на десять років. Та першу свою позику О С Б Б «Берегиня» планує повернути вже за рік. Брали дещо більше ста сорока тисяч, з яких сто п'ять тисяч компенсували державна та міська програми. Експерти ж сподіваються, що у Львові таких будинків побільшає. Подібні програми вже дали свої результати у сусідніх Польщі та країнах Прибалтики.
І всюди модернізація житлового фонду відбувалася шляхом оцих от е, позикових коштів, де держава чи міжнародні організації частково підтримували шляхом часткової компенсації запозичених мешканцями коштів.
Тож наголошують, потрібно братись не так за модернізацію ТЕЦ, як за такі багатоповерхівки. Саме вони є причиною енерговтрат номер один. До того ж, якщо мешканці утеплюють одну квартиру, то заощадять на квитанціях близько десяти відсотків. А якщо цілий будинок, то і всі шістдесят. Вікторія Васкевич, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Цьогорічний їхній «Оскар» не капустяний, а шоколадний заньківчани завершили дев'яносто восьмий театральний сезон.
Вони зібралися у клубі «Пікассо», аби в невимушеній атмосфері підготуватися до відпустки.
Концерти, гастролі.
А бетономішалка. Це таке улюблене хобі.
То де? Кого на дачі?
Вдома в мене на дачі в будинку.
Я думала, в директора театру.
Ні, там є інші актори, які працюють. Ми вирішили почати цей вечір з правди. Один одному скажемо в очі, почнемо з друзів.
О, до речі, сьогодні у нас на сцені грає гурт Роги. Ну як грає?
Наші музиканти.
Ну як музикант?
Ну як музиканти? Музиканти ноти знають, вони не знають ноти.
Традиційний капусник, коли вручають колегам кумедні «Оскари» з капустою, за найнеймовірніші акторські подвиги замінили на шоколадні.
Вони посадили дерево, виховали дочку, порвали три баяни, поламали п'ятнадцять смичків, нарізали замість ковбаси кларнет і зігнули три труби. Нагороду отримує оркестр театру під керівництвом Богдана Мошурада.
Дякую за скромне визнання наших величезних заслуг.
Стиляга сезону – актор-модник Роман Гавриш. Халепу року взяв актор Сашко Норчук. За день до прем'єри «Голий король» він умудрився розтягнути зв'язки. Та ж вистава принесла успіх й Ігорю Гавриліву. У нього найсміливіший вчинок року, адже вийшов на сцену ледь прикритий.
Він зруйнував всі стереотипи, які, як має виглядати досконале чоловіче тіло. І вийшов на виставу оголеним, чим здивував львівську театральну публіку.
Зустрічайте високого блондина з блакитними очима. З нього вже ніколи не вийде. Ігор Гаврилів!
Я щасливий, що ви оцінили мене як належить.
А нам тепер зізнатися, а як воно було виходити голим так майже на сцену?
Ви знаєте, я, чесно кажучи, я взагалі не думав.
Ви довго налаштовували?
Я собі ніколи такого не допустив, навіть на пляжі, чесно кажучи.
Як ви на пляжі в чому?
Е, ну, я на пляж не ходжу. <laughs> Я так психанув. То актори, самі мої партнери по, по виставі, то вони були шоковані.
А якщо серйозно, у цьогорічних досягненнях заньківчан ще дві прем'єри – «Різдвяна ніч» та «Жіночий дім», а також відновлення «Кабаре Львова».
Розмовляли ми там тільки польською. Це для нас дуже було складно. Потім, окрім того, ми їздили на схід.
Веселили хлопців і міста біля в зоні АТО.
Наступний театральний сезон стартує вже наприкінці літа. Заньківчани обіцяють, знову поїдуть з виставами і до Радехова та Кам'янки-Бузької, і до Канади та Польщі.
Він буде абсолютно шалений цей сезон, тому що там буде і чимало прем'єр. Ми будемо ставити Труфальдіно із Бергамо, ми будемо ставити <clears throat> «За двома зайцями». Ще там деякі вистави, можливо, деякі запрошені режисери до нас приїдуть. Щось таке в мене є відчуття. Ну, не знаю, побачимо.
А звідки вони?
О, з Києва, з України, а може і з Польщі хто-небудь приїде, таке теж може бути.
Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників.
Моє шанування, головні спортивні новини міста до вашої уваги. Мінус дев'ять і може бути ще більше. Львівські Карпати на старті сезону не дорахуються дев'яти очок. Таким чином клуб покарали за борги перед його екс-футболістами Іваном Мілошевичем та Саміром Штілічем. Також зелено-білі отримали річну заборону на реєстрацію нових гравців. Невдовзі контрольно-дисциплінарний комітет Еф Еф У розгляне справу Крістобаля, якому Карпати винні шістсот тисяч євро. Відтак львівський клуб може позбутися ще трьох турнірних пунктів. Нагадаємо, Леви не єдина команда прем'єр-ліги, що розпочне сезон з негативним показником. Шести очок позбувся і Дніпро за давні борги перед штабом Хуанде Рамоса. Крізь хащі на залізному коні. У Львові відбувся перший етап аматорського Кубка України із крос-кантрі. Сотня екстремалів гасала Брюховицьким лісом. Від початківців до ветеранів цього виду спорту. Не зупинила завзятих учасників навіть примхлива погода.
Давай, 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 підіжми, не відставай! Горка, горка! Не падаємо, я казав! Не падаємо, не падаємо, давай, давай, вперед, давай, вперед, пацани, вперед, ще чуть-чуть!
Не транспорт і не забавка. Для спортсменів, яких зібрав Кубок України, двоколісний – це стиль життя. І легкі шляхи їх не приваблюють. Для таких гонок зазвичай використовують гірські велосипеди із легкою рамою.
Керування насправді основне важливо баланс, тобто відчувати велосипед, де там трошки назад зміститись, трошки вперед, щоб не вилетіти в бік, щоб не вправо. Плюс трошки ускладнює нам, що пройшов дощ, тобто слизько десь може знести.
Учасникам приготували два шорт-треки довжиною трохи більше трьох кілометрів. Дистанцію близько року, озброївшись лопатами і сокирами, створювали організатори. Особливості брюховицького ландшафту доповнили штучними перепонами. Відтак швидкісні спуски, затяжні підйоми і вузькі стежки поєдналися із дерев'яними трамплінами. Поділіться враженнями, складно було?
Ну, на перший, на перший раз дуже складно. Мою участь приймаю перший раз в таких змаганнях. А взагалі-то класно.
Емоції позитивні?
Дуже напрочуд.
Траса для велосипедистів незнайома, тож по дорозі на них чекає чимало сюрпризів. Наприклад, несподіванкою для багатьох стала ця глибока яма.
Старались відразу від'їхати. Трошки вдалося зробити невеликий просвіт і тримав так. Старався не підпускати нікого, і так до фінішу вдалося витримати. Було пару місць таких, а загалом тут дуже такий ґрунт піщаний, добрий, і тому їхалось добре.
Залежно від складності дистанції, учасникам потрібно до півтора години, щоб її подолати.
Після проходження фінішної лінії першим учасником, типу переможцем, всі решта учасники фінішують в незалежності від того, скільки вони пройшли кругів. Тобто, якщо відбулося так зване округлення, то учасники фінішують відразу після, після проходження за переможцем.
По завершенні сезону результати усіх етапів кубка підсумують і таким чином визначать абсолютних переможців. Марічка Думач, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.
Це все, що ми встигаємо розповісти вам про львівський спорт сьогодні. Далі для вас ще курси валют і прогноз синоптиків. На все добре. Не забувайте тримати себе у формі.
Житлові комплекси «Екодім». Сучасні технології, практичні інновації та розумні ціни від надійного львівського забудовника. «Екодім». Квартири та пентхауси у Львові. двісті сорок сім нуль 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 сім. Екодім крапка ком.